Вітаю, в ефірі новини, у студії Євген Коптів. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Повітряна тривога лунала один раз і тривала 10 хвилин. Втім, Нікопольщина знов зазнала атак ворога. Агресор поцілив по трьом громадам – Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській. Бив з важкої артилерії.
Внаслідок обстрілу пошкоджені 6 приватних будинків, гараж, автомобіль та газопровід. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію та з'ясовують всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Також вночі росіяни атакували безпілотниками Рівненщину. В результаті масованої атаки дронами є й влучання у Дубненському районі області.
На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур, радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
Кількість загиблих унаслідок ракетного удару по Запоріжжю зросла до 3. Вранці в лікарні померла ще одна жінка. Нагадаємо, напередодні окупанти цинічно вдарили по одному зі спальних районів Запоріжжя. З нами на прямому зв'язку Антоніна Богуславська, головна редакторка новин запорізького телеканалу МТМ. Вона розповість детальніше про наслідки ворожого удару і рятувальну операцію. Вітаю, Антоніно.
Вітаю студію. Так, вчора близько 8-ї вечора ворог вгатив по Запоріжжю вчергове. За інформацією правоохоронців, вдарили ракетою Х-35, влучили якраз у спальний район міста. Основний удар на себе прийняла церква, поряд там магазини, пошкоджено житлові будинки, там повиносило вікна, а в церкві якраз будівля практично зруйнована, в господарчих спорудах була пожежа, її рятувальники ліквідували. На зараз відомо, там вже завершили основну рятувальну операцію, зараз розбирають залишки пошкоджених будинків, пошкоджених споруд. На зараз відомо про те, що, на жаль, двоє людей загинули на місці. Одна жінка померла вночі у лікарні, дев'ятеро постраждалих, серед них 11-місячна дитина. Таку інформацію надає наша обласна військова адміністрація. Зараз намагалися рятувальники, пригнали кран, намагалися підняти дах церкви, але роботи довелось призупинити, тому що почала руйнуватися стіна.
За даними місцевої влади, загалом постраждало 15 багатоповерхівок, більше 400 люди, більше ніж 400 квартир звернулися з інформацією про те, що в них повиносило шибки і частково зруйновані балкони. Постраждали супермаркети і магазини поряд, там невеликий ринок, теж постраждали кіоски. На зараз там працюють комунальники, рятувальні служби продовжують розбирати зруйновані будинки і також закривають вікна у людей вибиті зараз тимчасово плитами OSB, тому що в нас прогнозують на сьогодні дощ, аби до негоди встигнути хоча б людям закрити вікна. Ну, на місці працюють самої, ну, зночі почали працювати фахівці управлінь соцзахисту, збирають реєстр пошкодженого майна. Людей, які постраждали, їх ушпиталили ще вночі, їм надається вся необхідна допомога. Ну і місто каже про те, що певні компенсації грошові будуть виплачені людям, у яких постраждало житло, і можна також оформити допомогу від благодійних фондів на місці прильоту. Студія.
Дуже дякую вам за змістовну розповідь. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Антоніна Богуславська, головна редакторка новин Запорізького телеканалу МТН. А ми продовжуємо. Готували державний переворот в Україні. Четверо поплічників Медведчука отримали тюремні строки. За даними слідства, вони хотіли захопити владу через підконтрольні громадські організації у Києві та інших регіонах. Ці прокремлівські осередки мали ініціювати проведення в столиці України так званих національних зборів. Серед засуджених громадянин РФ, військовий розвідник за фахом, який був на прямому зв'язку із представниками адміністрації країни-агресорки. Він також формував групи з озброєних бойовиків. Суд призначив росіянину 10 років ув'язнення, організатору злочину 7 років, а двом його спільникам по 5. На Дніпропетровщині викрили двох ворожих агітаторів. Мешканець Кам'янського із початку повномасштабного вторгнення активно підтримував збройну агресію РФ. Просував на проросійських пабліках антиукраїнський контент. А у Новомосковському районі викладач загальноосвітніх предметів у соцмережах активно ділився антиукраїнськими меседжами. Слідчі СБУ відкрили кримінальні провадження. Обом фігурантам повідомлено про підозру. Навесні 35 сімей з Маріуполя отримали тимчасове соціальне житло у Дніпрі. Протягом року у місті планують відкрити ще два гуртожитки для маріупольців, в яких будуть проживати 330 родин. Проєкт реалізовують завдяки співпраці міських рад Дніпра, Маріуполя та іноземних партнерів, зокрема Міжнародної організації з міграції. Велику роль у забезпеченні переселенців безкоштовним житлом зіграв і уряд Франції.
Подобається. Дуже дякуємо. Дуже гарно все зроблено.
Катерина з чоловіком та двома дітьми виїхала з Маріуполя до Дніпра, коли там вже йшли важкі бої. Від червня родина проживає у гуртожитку для маріупольців.
В нас житло пошкоджено зовсім, воно знищено, все майно згоріло, тому повертатись поки що нікуди. Сподіваємось, що буде воно відремонтоване та буде куди повернутися. Дуже хочемо додому.
У Дніпрі першим в країні відкрили соціальний гуртожиток для переселенців. Всього у приміщенні 35 кімнат. Всі вони вже заповнені. Проживання безкоштовне. Кожна кімната має усі необхідні меблі та побутову техніку.
В Дніпрі планується ще відкриття двох гуртожитків. На сьогодні вже є домовленість і в тому числі оформлені договори оренди. Починаються ремонтні роботи за підтримки Міжнародної організації з міграції. Цей проект був пілотним. Тут було показано, як можна створити умови для тимчасового проживання.
Усі роботи з облаштування гуртожитку були виконані з дотриманням міжнародних будівельних норм. Соціальний гуртожиток – це результат співпраці мерій Дніпра, Маріуполя та низки міжнародних донорів. Активну участь у проєкті бере уряд Франції.
C'est modeste, évidemment,
Звичайно, цей внесок може досить скромний, втім, ми робимо від щирого серця цей жест, насправді, аби знов засвідчити ту солідарність з цим містом, його мешканцями, показати, що Франція не байдуже, лишається поруч з вами.
de l'Ukraine et en particulier des habitants de Mariupol.
Крім того, урядом Франції профінансовані роботи з благоустрою прилеглої території та встановлення сучасного дитячого майданчика. Мати восьмирічної Валерії Юлія розповідає, родина не планує повертатися додому, коли звільнять місто. Їхній будинок вщент зруйнований, тож у Дніпрі почали життя з нуля.
Мы больше рисковать не хотим. Да и дети здесь освоились. Старший уже тоже здесь и с девочкой нашли работу себе. И средний сын спортом занимается, боксом. Тут больше возможностей.
У двох інших великих гуртожитках наразі тривають ремонтні роботи. До кінця року туди зможуть заселитися близько 1000 переселенців з Маріуполя.
На кращі зміни відбуваються там, де люди цього прагнуть самі. Мешканці райончика та вулиці Донецьке шосе 123 отримали безліч оновлень. Відбулися вони завдяки їхнім зверненням та активній співпраці депутата міськради, міських комунальних служб і департаментів. Про позитивні зміни далі у сюжеті Сергія Скрипника.
Наш оцей маленький куточок стає затишним, більш спортивним. У нас є спортивні майданчики, у нас є дитячий майданчик і асфальтується трошечки Нам дуже-дуже це подобається.
Пані Олеся Дніпрянка мешкає по вулиці Батумська. Із запалом в очах розповідає про ремонтні роботи, які виконали у дворі будинку.
Допомагають наші керівні органи, це Корбан, це Філатов і наш чудовий депутат Пустовий. Дякую величезне, тому що це ті люди, які нам допомагають. У нас є прохання, вони нам допомагають вирішити.
Мешканці звернулись по допомогу до очільника міста Бориса Філатова та депутата Сергія Пустового.
Ми повинні разом йти на зустріч тим людям, які активно долучаються до реконструкції, які активно хочуть щось змінювати навколо себе.
У дворі встелили нове гумове покриття на спортивному майданчику, відновили лави, встановили колодязь. Зробили ремонт асфальтного покриття вздовж всієї вулиці.
Наша поміч, наша допомога виростає у такі от проекти, у таку красу. Наглядний приклад, як треба працювати, як треба робити, щоб навколишнє середовище, яке їх оточує, воно змінювалося. Змінювалося на краще, щоб у ці складні часи, в які ми зараз живемо всі, щоб додавати трошки фарб.
Безпека дітей на дитячих майданчиках – пріоритет. У подвір'ї будинку по вулиці Донецьке шосе 123 також провели роботи. Замінили покриття та встановили лежачий поліцейський.
Вже стало гарною традицією в містах, дворах, де ми вкладаємо новий тротуар. Ми після цього, після виконання цих робіт, ми впроваджуємо і встановлюємо лежачі поліцейські.
Лежачий поліцейський у цьому дворі виконан за новими стандартами. Вони є безпечніші для велосипедистів та автомобілістів.
Сподіваюся, що таких місць в нашому любому місті Дніпрі буде з'являтися більше. І віддаю шану нашим активним мешканцям, які теребонять і на гарячу лінію міського голови Бориса Філатова, і до телеграм-каналів Геннадія Корбана, і до наших приймалень.
Нагадаємо, що ремонти прибудинкових територій у Дніпрі поновили цьогоріч. До кінця 2023-го у Дніпрі планують відремонтувати близько сотні дворів.
І далі коротко про ситуацію у місті. Продовжуються аварійні роботи на вулиці Василівська, 80. Через це відсутнє водопостачання в будинках номер 80-94 по цій вулиці. Також у зв'язку з проведенням аварійних робіт на вулиці Немировича Данченка, 50 припинили водопостачання на вулицях Немировича Данченка, Космонавтів, Івана Багряного та 20-річчя Перемоги. Більше на сайті і телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17:00. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
І наостанок, у Дніпрі за минулу добу на світ з'явилися 18 дітей, 10 дівчаток та 8 хлопчиків. Одне немовля народила жінка-переселенка. На цьому наш випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі, бережіть себе.